Добрий день, хлопчики і дівчатка! А чи знаєте ви, що казки бувають народними і авторськими? Народні казки придумали люди ще в сиву давнину. Вони не вміли читати та писати, у них не було комп'ютерів і телевізора. Але в них була гарна пам'ять, фантазія та спостережливість. Вони для своїх дітей придумували різні казки, які передавались від одної людини до іншої, додаючи щось від себе. В своїх казках батьки показували, як потрібно вчиняти та що робити не можна. Хто це добрі люди та виховані, а хто бешкетники? Кому можна довіряти, а кому не можна. Часто батьки в своїх казках використовували не людей, а тварин. Ось і я сьогодні вам пропоную подивитись українську народну казку «Лисиця та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я дам для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як взялась до страви, лизь гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто не вилизала. Та до журавля. Вибач, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше немає нічого. То спасибі ж тобі, мовив журавель. Приходь же, лисичко, тепер й ти до мене в гості. Так я прийду, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього покришив дрібненько та склав у глечик з вузькою шийкою, та й каже.
Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, у глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і рознівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Ну як, сподобалася казочка? Про кого вона? Чи правильно вчинили герої казки? Чекаю на ваші відповіді. До зустрічі!